Сотні чернігівців від самого ранку першого серпня прийшли до храму святої мучениці Катерини, аби посвятити святкові кошики. Цього дня Православна церква України та Українська греко-католицька церква відзначають свято Винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього, а також вшановують мучеників Маковеїв. Цей день називають першим медовим спасом або Маковієм.
Ми кожен рік ходимо.
Бо сьогодні Маковій велике свято. Ми кожного свята.
Батьки приучили.
Та, батьки ходили, ми ходимо. Приходимо, бо, бо хочемо помолитися за своїх родичів, живих і мертвих. Каравайчик принесли, маковійчик з маком, квіти, да, і мак.
Мед.
Традиційно мед, оскільки сьогодні вважається медовий спас перший, пиріг з маком, бо, як в народі кажуть, свято Маковія. І традиційний букет, в якому є і чорнобривці, м'ята, васильки, е, мак.
Сьогодні дуже великий праздник. У народі називається він Маковій. Люди приходять до церкви посвятити мед, цвіточки, лічебні цвіточки, всякі цвіточки, травки посвятити. І лічебні травки святять, і потім чайок п'ють з їх.
Освячувати обов'язково буду і собі завжди освячую. Завжди.
Свято першого медового спаса вже другий рік поспіль відзначають першого серпня після прийняття новоюліанського календаря Православною церквою України у вересні дві тисячі двадцять третього року. Чернігівці розповідають, що потроху вже звикли до сучасного календаря і вважають такий перехід потрібним.
Це наша автентична українська церква, це наші великі свята. Саме зараз читаються молитви до цього свята, тому якраз по новому стилю, я вважаю, і необхідно відвідувати церкву і дотримуватись цього нашого календаря.
Звикаємо, до цього звикаємо. Треба раз, як всі, так і ми. Треба переходити вже до цього. Тяжкувато, м, зрозуміло, бо не завжди пам'ятаєш, о, це вже перенесли, це перенесли, о, це свято буде тоді, а це тоді. А так, м, ну, нормально, ставлюсь, да, ставлюсь нормально.
Прабабця розказувала, раніше було так. Ще прабабця тисяча дев'ятсот другого року народження, у нас ще Євангелія сохранилася від бабки, і там двадцять п'ятого грудня Різдво, і всі, всі свята, от як зараз ми святкуємо.
Ті, хто не підготувався до освячення, біля церкви могли придбати і букетики із сухоцвітів, і мед. Чернігівські майстрині радо розповідають про власноруч зібрані та створені букети.
Дома висіваємо цві-, цві-, Цвітики всякі, на лугу собираємо. В букетику, це можна сказати, сухоцвітики, це вони будуть просто стояти красиво. І це саме. А це все лічебні, пиж, пиж, дивіться, пижма лічебна, полинь теж лічебний, васильки теж лічебні. Он у мене меліса, меліса є, м'ята є, те саме, я висіваю мелісу і м'яту для людей, це для чайку. У мене букетики п'ятдесят гривень. Я думаю, і не тільки п'ятдесят, хто дасть сорок, дам і за сорок, хто дасть, приходять, знаєте, що різні люди приходять. І я не, не, не скупая жіночка, і я їм даю і за тридцять, і за сорок, і за п'ятдесят.
Я м, завжди на свята приходжу, дуже люблю ці свята. Любов привила мені ще мама. Я ходила з дитинства, з дванадцяти років, їй допомагала в'язати ці букетики. І як приходить це свято, їду до лісу, на луг, на поле, це все збираю, привожу додому, сушу, чищу, зв'язую, щоб було все рівненьке, було все гарненьке. Плету з душою, з любов'ю. І кожен раз, кожен букет, букетик, коли складаю і думаю, ой, сподобається він чи не сподобається комусь. Хочеться, щоб сподобався. Во, м, думаю, щоб комусь приніс е, радість е, в це свято. І такі сухі букетики, що вони на цілий рік. Там, де зелені букети, там різнотрав'я е, знаходиться. Е, А це в основному ці такі сухі вирощую сама і все складаю сюди до кучі. Ну, на це свято стараюся, щоб мак був, о, обов'язково був присутній у кожному букетику.
Також із нагоди свята українці готують різноманітні страви з медом і маком та йдуть до церкви, аби об'єднатись у спільній молитві.
Освячуються плоди меди насіння і зілля це благодатію Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Зі святом миру, добра, здоров'я і Божого благословення. Дай Боже перемоги над ворогами.